Ми вітали з днем народження, але це не ювілей. А позавчора я був на фундаментальному ювілеї. Одна з наших парафіянок, Ганна Омелянівна, дожила до 100 років.
Ого.
І вона при доброму розумі, при світлій пам'яті, вона, правда, не рухається. Вона давно вже втратила можливість добре рухатись. Вона тут ходила в 90-ті і початок 2000-х років. Але потім в неї захворів чоловік, і вона за ним ходила, не могла від нього відірватися. А далі вже заслабла сама, їй було більше 80 років. Заслабла, перестала ходити. Але 31 грудня 25-го року їй виповнилося 100. Це другий випадок в нашому храмі, коли доживає людина до 100 років, декотрі живуть і далі. І ми сподіваємося, що вона буде жити далі. І я сповіщаю вам це як велику радість. І оскільки вона дуже добре ставилася до мого сина ще дитиною і підлітком був, то я його взяв з собою на це свято. І він подивився на це і сказав: а треба ж мати характер, щоб дожити до 100 років. І я вам хочу сказати, що це дуже глибокі слова. Вони надзвичайно прості, але вони дуже глибокі. І я хочу вам всім сказати, браття і сестри, майте характер, будь ласка. Майте характер, ми повинні жити. Ми повинні жити далі. Ми повинні пронести нашу думку, нашу волю, нашу пісню і нашу славу якомога далі. І я весь цей час молився за цю жінку, тому що протягом багатьох років я навідував її і причащав, і соборував вдома, спочатку з чоловіком, а потім вже й без чоловіка. Я молився всі ці роки за неї.
Я розумію, що це не моя молитва привела до того, що вона дожила до 100 років. Це її характер, це воля до життя, це мужність, це стійкість, це ті властивості, за рахунок яких ми вистояли, стоїмо і будемо завжди непохитними. Отак подивишся на людину, проста людина. Нічого вона, так би мовити, не звершила. Вона прожила гідне життя. І вона довела, що має характер і волю, і силу духу. І я вам скажу, що це і є сенс буття. Бути образом Божим. Нести в світ добро, світло, правду, любов. І не здаватися ні в якому разі. Мати характер. Не здатися. Господи, благослови, щоб все це стосувалося кожного з нас.